У міській багатопрофільній лікарні замість реєстратури з нового року запрацює ресепшн. Наразі виконуються роботи з його облаштування. Медзаклад прагне до більш високого рівня обслуговування та якісного інформування своїх пацієнтів. За словами нового директора лікарні Сергія Лупова, взято курс на осучаснення поліклініки, щоб у майбутньому гідно конкурувати з приватними медзакладами. Планується також відкриття кол-центру.
Яка наша ціль стоїть? Це в тому, щоб зменшити цю чергу, котра є. У нас на сьогоднішній день є жива черга. Ресепшн дасть змогу в тому, щоб не було даних черг, люди йшли за своїм часом.
Сергій Лупов усього рік на посаді директора, та в лікарні, попри складні воєнні часи, відбуваються значні зміни. Йде оновлення медичного обладнання та персоналу. Працевлаштовано 10 молодих спеціалістів, серед них ортопеди-травматологи, гінекологи, уролог, отоларинголог.
Що було зроблено фахівцям? Ми їм на сьогоднішній день предоставили житло, деяким предоставили ліжко місце в гуртожитку, деяким із них було за рахунок місцевої влади виділено по 100 тисяч для розвитку.
На початку 2022 року лікарня повністю здійснила перехід на сучасну та зручну електронну медичну систему «Хелсі». Вона дозволяє створити власний кабінет пацієнта, записатись на прийом через інтернет, виписати рецепт, формувати електронну амбулаторну картку. Плідна співпраця з НЗСУ дала змогу значно розширити фізіотерапевтичне відділення, найбільш популярний вид лікування. Для забезпечення запасів кисню в медзаклад придбано кріогенний газифікатор вартістю майже в 1,5 мільйона гривень.
Коли тільки прийшов на дану посаду, то ціль була перша – це забезпечити лікарню киснем, тому що на той момент були проблеми з цим. І ми працювали вдень і вночі. Ну, на сьогоднішній день у нас вже стоїть газифікатор, котрий був виділений за кошти санкціонного профкому і також за бюджетні кошти. Його вже ввели в експлуатацію, він на сьогоднішній день вже працює.
Крім того, вперше за 40 років експлуатації у лікарні проводиться капітальний ремонт ліфтів, з якими склалась критична ситуація. 4 вже оновлені та використовуються пацієнтами. Відремонтували також покрівлю стаціонарного відділення, медичні кабінети, замінили прилади опалення та вікна в декотрих відділеннях. Наразі продовжується закупівля необхідного медичного обладнання та промислової побутової техніки. Такі зміни позитивно впливають на весь колектив лікарні.
Ми закупили за рахунок бюджетних коштів десь приблизно на 15 мільйонів нове обладнання, котре буде вже з нового року використовуватись.
Тільки найкращі можна сказати, моменти в житті нашої лікарні за останній цей рік. Ще такого обладнання в нашій лікарні за останні роки не було.
Завдяки спільним зусиллям медзакладу, виконавчого комітету та депутатського корпусу Южноукраїнської міської ради лікарня забезпечена всім необхідним для надання якісної медичної допомоги. У планах Сергія Лупова зробити поліклініку однією з найкращих на Миколаївщині, тому у 2023 році перетворення продовжиться.